Друзі, доброго вечора. З вами Людмила Боровик. Ви на моєму YouTube-каналі, і ми тут спілкуємось про земельні питання, про питання нерухомості. Сьогодні я знову ж таки хочу зробити акцент на накладеннях земельних ділянок, оскільки приходять від вас постійно запитання, різні ситуації, які ми потім аналізуємо, я беру або не беру в роботу і допомагаю вам вирішити ваші оці от ситуації з накладеннями земельних ділянок. На що я хочу зробити акцент? В більшості випадків ви телефонуєте, розповідаєте довгу свою історію і основне ваше запитання – як забрати накладення. Я би хотіла, щоб ви, як забрати накладення, от в мене є відео, там дуже багато по накладках і як, власне, забирають накладення. В цьому відео я все ж таки хочу зробити акцент на аналізі цієї накладки, на аналізі документів. Більшість, та не більшість, всі з вас намагаються подзвонити і отримати там чіткий план дій по вирішенню вашого питання. Але ви маєте зрозуміти одну просту ситуацію. Накладення різні. Для того, щоб зрозуміти, що це за накладення, як воно виникло і як його усувати, потрібно проаналізувати масу документів і навіть вивчити історію формування цієї земельної ділянки. Поясню чому. Якщо взяти останню дописувачку, яка приватизовує земельну ділянку, там проаналізувала все із одного там боку десь в неї накладення, і вона запитує, як його усунути, ну, я їй пояснила, відписала, розповіла, що перш за все потрібно вивчити підстави набуття ваші цієї земельної ділянки. Чому ви вважаєте, що вона має формуватися саме так, і у вас є накладення? Чому? Тому що ви приватизовуєте, у вас фактично створюється земельна ділянка, ви її зараз формуєте. Чому саме так, а не інакше? Тобто потрібно підняти старе рішення, якою там прийнято, яким було прийнято про те, щоб надати цю земельну ділянку такої-то площі, десь, відповідно, є план земельної ділянки, десь є конфігурація, десь координати, межові знаки, можливо, були винесені. Оце все потрібно відновити. Якщо цього немає, ми піднімаємо архів, теж аналізуємо. Далі, Подібну ситуацію ми аналізуємо з тими земельними ділянками, які накладалися, якщо вони вже, які накладаються, якщо вони вже внесені, на них є право власності, ми теж аналізуємо, як вони формувалися, що це за земельні ділянки, коли вони були сформовані. Можливо, рішення на них було після вашого, і ви просто не встигли приватизувати і правильно свою земельну ділянку зареєструвати, а вони, от порушуючи ваші там права, інтереси законні, внесли її там якось помилково. Тобто ці всі моменти ми вивчаємо. В будь-якому випадку ми аналізуємо інформацію з Державного земельного кадастру. Ми, можливо, і скоріш за все, ми робимо відповідні запити в архів для того, щоб отримати цю інформацію про формування земельної ділянки. І оце все, і багато іншого. Я тут навіть частину не розповідаю, що потрібно зробити для того, щоб це правильно проаналізувати. Зараз я це говорю для того, щоб ви зрозуміли, що це потрібно правильно проаналізувати. І лише коли у вас є підстави реальні, не тому, що я так думаю, бо так завжди було, бо тут мої діди, прадіди і тому подібне. Прекрасно! Але це потрібно чимось підтвердити. Межу ми можемо підтвердити якимись документами, якщо там геодезисти виходили, робили заміри, виносили ці межі, і у вас збереглись про це документи підтвердження. Ну, або якось по-іншому, але це потрібно, щоб воно було. Ці документи повинні бути. Отже, ми аналізуємо. Лише після того, як ми проведемо аналіз, детальний аналіз, що це за накладка, яка вона, чи ви маєте право, власне, на от такі от межі, чи, можливо, якось по-іншому, лише після цього ми беремося за усунення накладок. І ми вже розуміємо, що в нас накладка виникла у зв'язку з цим, і ми можемо використовувати там певні механізми для того, щоб її усунути, законні. Ось, тому не нехтуйте цим аналізом. Без цього аналізу вам, на жаль, ніхто нічого не зможе зробити. Це перший момент. Наступний момент. Якщо ви десь розраховуєте на те, що ви якимось незрозумілим чином, як дехто там переставите паркан, зруйнуєте, як в попередньому відео я розповідала, і там вам вдасться протягнути через сесію, і депутати проголосували, і все чудово, не буде такого. Не буде такого, оскільки коли питання прийнято з порушенням, це порушення, ну, воно рано чи пізно все рівно воно вийде наверх.
Ця невідповідність рано чи пізно буде явною, і цю невідповідність потрібно усунути. Тому бажаю вам грамотного, правильного аналізу ваших накладок. Це відео, власне, про це. Аналізуємо правильно. Якщо ви самостійно не можете цього зробити, а ви точно не можете цього самостійно зробити, запрошуйте юриста, земельника, який знає, які зробити запити, який знає, яка йому інформація потрібна. Якщо він не в стані самостійно, то він знає, яких спеціалістів запросити для того, щоб проаналізувати правильно. І що після цього з цією інформацією робити, як її використати для того, щоб усунути цю накладку. Лише після того, якщо коли ви працюєте з таким юристом, можете бути впевнені, що ваше питання буде вирішено. Самостійно я не раджу вам вирішувати. У мене є клієнти, які консультувались в мене, ми план дій виписали красиво, і вони побігли самі вирішувати. І я вважаю, це моя суб'єктивна думка, вони питання затягують в глухий кут, тому що навіть з моїми рекомендаціями, питання накладок не можна вирішувати, не будучи спеціалістом в цих питаннях. Не можна, тому що виникають настільки дрібні моменти, і ви навіть не помітите, як буде зроблено те, що ви не зможете усунути потім, оскільки ви навіть не побачите, як це відбувається. І все, що ми там робили, напрацьовували, просто марна трата часу буде. Тому самостійно в накладки не заходимо, самостійно жодному випадку не займаєтесь накладками. Запрошуєте компетентного юриста по земельних питаннях, залучаєте відповідних спеціалістів, і це буде найкраща допомога вам в вирішенні цього питання. Сподіваюсь, було корисно. Вдалого вам вирішення ваших питань. Пишіть під цим відео, тому що цікаві питання по накладках, і мені насправді цікаво, які у вас ще трапляються ситуації. Знаю, багато з вас не пише під відео, оскільки це конфіденційно, ви продовжуйте писати мені в приватні повідомлення на номер оцей, що під відео, в Viber або там на всі можливі месенджері. Все, вдалого вам дня і успішного вирішення ваших задач.